Розбираємо за 3 хвилини одне питання, яке цікавить всіх. Чому Трамп м'який до Путіна, боїться його і жорсткий до Європи та України? Перше. Тінь компромату. Існують припущення, що у Путіна може бути компромат на Трампа, фінансові схеми, старі бізнес-зв'язки чи приватна інформація. Навіть натяк на такі дані змушує Трампа уникати різких дій проти Росії. Він боїться, що публічне протистояння може спричинити витік компрометуючих матеріалів і знищити його політичну кар'єру. Друге. Велика угода. Трамп мислить глобальними угодами століття. Він бачить Путіна головним партнером, із яким можна напряму вирішувати війну одним махом. Україна та Європа для нього лише розмінні монети у великій грі. Саме тому він прагне говорити з Путіном тихо, без публічних скандалів. Третє. Бізнес-логіка. Для Трампа геополітика – це бізнес. Європа виглядає як клієнт, який отримує захист у європейських столиць. Він вимагає грошей і зобов'язань. З Путіним же ж Трамп поводиться м'якше, намагаючись укласти контракт, який вигідний обом. Четверте. Психологічний баланс. Трамп не хоче спровокувати Путіна відкрито. Замість різких атак він створює зовнішню ілюзію поваги, залишаючи кулуарні, але насправді спосіб тримати двері для перемовин відчинені. П'яте. Страх перед хаосом. Трамп розуміє, що надмірний тиск на Путіна може призвести до неконтрольованої ескалації, ядерних погроз чи дестабілізації Європи. Він обирає м'якість або уникнути хаосу, навіть якщо це коштує йому репутації сильного лідера. Шосте. Внутрішня політика. Виборці Трампа не хочуть нової війни США, тому йому безпечніше публічно критикувати Європу та Україну, ніж прямо конфліктувати з Путіним, що може викликати звинувачення у штовханні країни до війни. Сьоме. Путін як дзеркало. Трамп бачить у Путіні сильного одноосібного гравця, таким він хоче здаватися сам. Це породжує повагу та приховане захоплення, що робить його риторику м'якою і нерішучою. І восьме. Європа – зручний ворог. Європейські лідери для Трампа – ідеальна мішень. Він звинувачує їх у затягуванні війни та слабкості України, примушуючи платити більше і брати на себе більше відповідальність, що дозволяє йому зміцнювати позицію США, перекладаючи провину на союзників. Чому він не тримає слова? Трамп звик обіцяти те, що вигідно в конкретний момент. Виборцям одне, європейцям друге, Путіну третє. Потім він легко змінює позиції, втрачаючи довіру, але зберігаючи контроль над ситуацією. Це тактика бізнесмена, а не державника. Наслідки для України. Якщо Трамп домовиться з Путіним напряму, Україна ризикує залишитись за межами переговорного столу. Києву потрібно стати суб'єктом процесу, пропонуючи власну стратегію миру та безпеки.